Вітаю вас.
Дякую.
Представтесь, будь ласка.
Я Горбачевський Вадим Миколайович.
Вадим Миколайович, що це у вас за звір такий страшний?
От рішили мої хлопці мені зробити такий подарунок.
Вау!
Мої артилеристи.
Дуже.
Сказали, поки ти не научишся ходити, будеш учитися їздити на етому чорту.
А як цього чорта звати?
Квадроцикл. А його звати Форте.
Форте. Клас, дуже круто. Це ви сьогодні перший раз?
Да, от ще його недавно привезли.
Та ви що, серйозно?
Да.
Супер.
Звісно, він мені тут не особо надо, но пацани так рішили, значить, так воно і буде.
Я вас вітаю. Я прямо вас щиро вітаю. Оце так обновка. Ви знаєте, що в госпіталі я ще, напевно, такого не бачили.
<laughs> Ну, значить, я буду перший. Не дарма ми артилеристи.
100%. Ну, бажаю вам вдалих поїздок. І сильно не ганяйте на дорозі обережно.
Дякую. Ну. Дякую.
Все, гарного дня.
Вам також. Ще треба розібратися з цим.
Ну нічого, десь там валяється інструкція, ви потім її почитаєте.
Ну. З Саушкою розібрався, то й з цим розберуся.
Та 100%.
<laughs>